Новий порядок військового обліку – ключові новації. На початку 2023 року в газеті «Урядовий кур'єр» офіційно опублікували новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджений Кабміном. Порядок набрав чинності, тож з 5 січня ведення військового обліку на території України здійснюється за оновленими правилами. Більшість норм, які регулюють питання ведення обліку, існувала і в попередній редакції. Новий порядок прийняли, щоб внести зміни до категорії осіб, які підлягають військовому обліку, з врахуванням поточної діджиталізації суспільних процесів та з усвідомленням нагального досвіду проведення мобілізаційних заходів в умовах повномасштабної військової агресії проти України. Серед основних відмінностей, які можна виокремити, варто відзначити зміну віку взяття на військовий облік. Тепер взяттю на військовий облік підлягають призовники у віці від 16 у рік досягнення 17-річного віку до 27 років. В попередній редакції – від 17 до 27 років. Отже, взяття на військовий облік призовників планується таким чином дещо пришвидшити, але це не надто кардинальні зміни. Окрім цього, військовому обліку підлягають також військовозобов'язані та резервісти, які не досягли граничного віку перебування у запасі. У тому числі жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, а також жінки, які вирішили стати на військовий облік за власним бажанням та які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міністерством оборони України. Взяття на персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік. Цим змінам, зокрема, була присвячена значна кількість суспільної уваги, адже питання взяття на військовий облік тісно пов'язане з питанням працевлаштування. Як передбачено пунктом 34 порядку приймання на роботу, навчання, взяття на персональний військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів здійснюється тільки після взяття їх на військовий облік. Проте варто знати, що у відповідності до положень порядку пункт 51 жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки ТЦК ТСП, не отримували військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року. Тобто, якщо жінка отримала медичну або фармацевтичну спеціальність до 30 грудня 2022 року та не перебувала до цієї дати на військовому обліку, то в даному випадку лише з 2027 року роботодавець матиме право вимагати у даних жінок військово-облікові документи, військовий квиток під час працевлаштування.
Якщо жінка отримала медичну або фармацевтичну спеціальність після 30 грудня 2022 року, їй необхідно стати на військовий облік і від такої особи роботодавець вже зобов'язаний вимагати надання військового квитка при працевлаштуванні. Разом з тим, керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій зобов'язані повідомляти відповідні районні, міські ТЦК ТСП, військкомати про жінок, які працюють у зазначених установах та які здобули відповідну освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку. А вже військкомат ТЦК ТСП має право викликати вказаних осіб для їх взяття на військовий облік. Практика застосування нового порядку покаже, наскільки в поточних умовах ТЦК ТСП будуть користуватися наданим їм правом стосовно жінок з медичною або фармацевтичною спеціальністю. Наразі спрогнозувати дії військкоматів в цьому напрямку складно. Річ у тім, що хоча працевлаштування вищевказаної категорії жінок з медичною або фармацевтичною спеціальністю повинно здійснюватися за правилами як для невійськовозобов'язаних осіб, проте такі особи все ж підлягають взяттю на військовий облік вже зараз і новий порядок не має відкладальних умов з даного питання. Що стосується непрацевлаштованих жінок з медичною або фармацевтичною освітою, то вони мають стати на військовий облік самостійно. Серед деяких новин, які стосувалися оновленого порядку, були повідомлення про нібито можливість направлення повісток за допомогою порталу «Дія». Лише жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною у переліку Міноборони, крім тих, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, можуть наразі добровільно ставати на військовий облік, якщо вони є придатними до військової служби за станом свого здоров'я та за віком. Окреме цікаве положення: порядком передбачається майбутня можливість подання інформації та звірення відомостей призовників, військовозобов'язаних та резервістів за допомогою засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Але така можливість є поки що лише запланованою та потребує додаткового впорядкування. Механізм та вимоги до технічного опису сервісу електронної інформаційної взаємодії між порталом «Дія» та Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів встановлюються Міноборони. Наразі точні строки встановлення подібної взаємодії невідомі і залишається лише очікувати потрібних змін, які допоможуть перевести певні процеси, пов'язані з військовим обліком, на електронні рейки. Серед деяких новин, які стосувалися оновленого порядку, були повідомлення про нібито можливість направлення повісток за допомогою порталу «Дія» на смартфони військовозобов'язаних. Як вже повідомив керівник із розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України, новий порядок не означає, що повістки громадянам будуть приходити через Дію і наразі такий функціонал не планується впроваджувати. Оновлення порядку дещо змінює момент постановки осіб на військовий облік. Він встановлює більш суворі умови для взяття на військовий облік жінок з медичною або фармацевтичною спеціальністю.
Стосовно ж впровадження взаємодії між електронними реєстрами, в даному питанні залишається очікувати на впорядкування з боку Міноборони, проте точні строки наразі невідомі.